Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео розпаковка арт-матеріалів з магазину «Арт-крамничка». Давайте почнемо. Замовила я в цей раз доволі багато арт-матеріалів різних. Коробка дуже велика, вона навіть не поміщається. Буду вам показувати все, як я сказала, поступово. Давайте розпочнемо розпаковувати. У мене тут фарба акрилова від Роси. Давно хотіла спробувати акрил від Роси, тому замовила саме його. Тут у мене в основному акрил, тому що це буде для мене новий матеріал. Та папір. Дуже багато, до речі, паперу заказала, тому що весь папір закінчився, давно не замовляли саме арт-матеріалів в арт-крамничці, тому вирішили поповнити запаси. Так, ось такі ось три коробочки з акрилом. Далі одразу разом в одному е, пакетику знаходяться кісточки та такі е, паперові трубочки-палички. Гадаю, що ви їх знаєте, це такі трубочки, або також їх звуть палички. Все так гарно, як ви бачите, упаковано. Тому будемо зараз з вами розрізати все. Давайте я вам покажу одразу таку класну титанові білила, таку баночку. Це титанові білила від Роси. Також е, в мене закі... це саме гуаш. У мене гуаш закінчилась уже, там біла баночка. Я буду пересипати, переливати з цієї невеличкої баночки сто мілілітрів. У мене були, до речі, баночки по двадцять. Далі буду докуп... купувати собі саме по сто мілілітрів. Це мій, до речі, улюблений магазин «Арт-крамничка». Якщо ви дивилися всі мої розпаковки, ви мож... знаєте, що це мій улюблений магазин. Як можете побачити, що всі матеріали дуже гарно упаковані. Показую вам ось такі трубочки. Зараз я дістану ось, ну, покажу вам поближче. Вони тут різного розміру, ось такі паперові для розтирання графіту. Я гадаю, що ви усі такі бачили. Тут багато розмірів, дуже такий класний набір. Давно хотіла собі такий придбати. Також ось такі кісточки білі від фірми Бомеджа. Перший раз замовляю такі кісточки. Гадаю, вони будуть зручні для саме акрилу. Це пензлики такі білим Футлярчику, вони дуже гарно тут закріплені. Зараз покажу вам ось найбільший. Мені навіть, я зараз дістала, мені вони, вони не такі цупкі навіть, як Роса. Тому такі цікаві пензлики. Мені подобається, що тут в наборі є ось такий великий пензлик. У мене, до речі, такого в Росі не було. Перед цим ще я вам не показала, коли розпакувала білила титанові, це Роза Студіо. Ось така гуаш, сто мілілітрів. Така доволі важкенька баночка. Перед тим, як я вам покажу акрил, який замовила, я вам покажу папір, який е, замовила для себе на тестування та просто. Так, давайте буду по черзі показувати. Перше, що я замовила від Роси, це ось така склейка А чотири формат. Е, тут двадцять аркушів. Має таку цікаву фактуру. Мені, до речі, я не очікувала, що вона буде прям така цікава. Фактуру має. Ось я вам зараз спробую показати. Ось таку фактуру. Не знаю, чи ви побачили, але надіюсь, що вам було гарно видно фактуру. Дві таких пачки та мою улюблену, найулюбленішу, мабуть, з усіх склейок. Підписники, які дивилися минулі розпаковки, дізнаються, що це саме папір Фабріано. Та-дам! Зараз покажу вам ось такий Фабріано Мікс. Я замовляла минулий раз, хто дивився розпаковку, рекомендую подивитись. Вона була дуже цікава та насичена такими новими матеріалами для мене. Та, і я замовляла там саме п'ятого формату. На жаль, п'ятого формату не було, та я забрала, ось, до речі, ще останню цю склейку. Тут сорок аркушів, вона вироблена в Італії, дуже така комфортна, мені дуже подобається на ній малювати акрилом. Я малювала маслом, але бачила рекомендації художників, що також на ній дуже зручно малювати акрилом. Давайте її теж розпакуємо. Так. І потім покажу вам її фактуру. Можливо, комусь це буде прям дуже необхідно. Фактура взагалі майже немає, тому що вона для всіх підходить, але мені дуже подобається, що цей папір доволі цупкий, він підходить, навіть написано на самій склейці для акрилу. Саме цей рост це для акварелі повністю, а оце для акрилу. Прям підходить акрил, акварель, пастель та різні прості олівці, різнокольорові олівці, такі матеріали. Тепер покажу вам акрил. Такі три коробочки я маю. Почну з ось цієї першої. Зараз ми з вами відкриємо. Як бачите, акрил надійно, надійно запакований.
Перший це такий акрил е, Made in Ukraine. Одразу ми бачимо. Такий акрил е, Rosa Studio. Зелена сієна палена вохра. Тут у мене є з дорожчої лінійки, покажу вам їх трошечки пізніше. З дорожчої лінійки я взяла інші відтінки. Жовтий. З дорожчої лінійки в мене ось такі е, красиві прям. Тут просто їх менше, у них менше об'єм, але вони дорожчі лінійки Rosa Jewelry. Це чорна та білила титанові. До речі, чорний не просто, а чорний Марс. Таке уточнення. Ця лінійка йде як більш професійна, тому я поки що купила собі для тесту просто лише дві. Зараз вам покажу. Почнемо давайте з ультрамарин. Так. Ультрамарин, Роуз рожева. Мені дуже сподобався відтінок, просто подивіться, який неймовірний просто. Можете почитати, кому цікаво, кому сподобається, я зроблю огляд на цей акрил та скажу, чи, чи мені подобається він чи ні. До речі, давайте відкриємо, подивимося, як він виглядає. Ось такий тут, бачите, насичений колір дуже. Це ультрамаринчик. І останній це ось такий ось яскравий червоний, дуже будуть необхідні, якими я буду користуватися. Також мені сподобався дуже, дуже сподобалось упакування цих фарб. Це було дуже надійно упаковано. У мене багато емоцій, дуже хочу все протестувати. Усім дякую за перегляд. Обов'язково залишу вам посилання на список, там, де будуть всі розпаковки, які я знімала на даний канал. Усім гарного настрою! Дякую за те, що переглянули це відео. Бувайте!